Поки триває український контрнаступ на півдні, у пресі регулярно виринається назва – лінія Суровікіна. Хтось жартував про її протитанкові пірамідки, але зараз очевидно, що росіяни дійсно всерйоз підготувалися до оборони. Хтось сподівався, що лінію вдасться прорвати стрімким ударом бронетехніки, однак бої на ній все ще тривають. Хтось був переконаний, що такі укріплення в добу дронів та високоточних ракет безнадійно застаріли, та події дві тисячі двадцять третього змушують згадати середину минулого століття. У новому випуску WAS ми поговоримо про найвідоміші лінії укріплень часів Другої світової війни. Ви дізнаєтеся, навіщо і фіни, і совєти перебільшували потужність лінії Маннергейма, чому грандіозна лінія Мажино стала мемом та скільки часу і ресурсів знадобилося союзникам, щоб подолати німецьку лінію Зігфріда. Для початку кілька загальних моментів. Будувати оборонні лінії такого типу, як у цьому випуску, спонукав досвід Першої світової війни з її тривалими позиційними боями та безкінечними траншеями. Для захисту від дедалі більш досконалої артилерії та бронетехніки на тих лініях не шкодували армованого бетону та різних інженерних хитрощів. Ми не будемо сьогодні поринати в технічні деталі, зазначимо лише, що кожна така лінія – це кілька смуг, які складалися з мінних полів, протитанкових зубів дракона, траншей, окопів, бункерів, кулеметних гнізд, дотів, дзотів, землянок. Напевно, досить. І ще один нюанс. Військове та політичне керівництво різних країн часом хвалькувато заявляло про неприступність своїх ліній оборони. Але це був радше елемент пропаганди. Всерйоз розрахунок зазвичай був на те, що укріплення дозволять стримувати ворога якісь два-три тижні, поки країна оговтається, розгорне мобілізацію та надішле підкріплення. А тепер про топові лінії оборони тих часів та про те, як їх долали. Лінія Маннергейма, Фінляндія. Карл Густав Маннергейм – батько фінської незалежності. Лінію стали називати його іменем під час зимової війни, коли він вдруге став на чолі фінської армії. Але ідею відгородитися від росіян укріпленнями він озвучив на два десятиліття раніше, коли тільки з'явилася фінська держава. У тисяча дев'ятсот двадцятих та тридцятих лінію будували з перемінним успіхом. Плани кілька разів мінялися, гроші на неї то давали, то не давали, генерали сперечалися, чи потрібна вона взагалі. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому, коли всерйоз запахло війною, роботи прискорили, зокрема активно модернізували вже існуючі укріплення. Але до нападу ес ер ес ер проєкт повністю так і не завершили. Вийшло сто тридцять п'ять кілометрів укріплень, які перекривали Карельський перешийок від Фінської затоки до Ладозького озера. На повноцінний захист всього радянсько-фінського кордону в маленької країни просто не вистачило б ресурсів.
Було очевидним, що саме цей перешийок підходить для основного удару. Це найкоротший шлях до Віїпурі, другого міста країни, а потім і до столиці. Лінія не була суцільною. Між вузлами оборони знаходилися ділянки, які неможливо або важко пройти технікою, наприклад, скелі. Окрім головної смуги була ще резервна, що прикривала підступи до Віїпурі. І ось ес ер ес ер напав. сьомого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, на восьмий день війни, Червона армія підійшла до лінії. Радянські військові вважали, що лінія існує не так у реальності, як у пропаганді. Сподівалися взяти її штурмом буквально з першої спроби, одним кидком піхоти. І не потурбувались про перевагу в силах, підготовку бійців, підтримку артилерії та інженерів. До тринадцятого грудня штурм провалився. Для підготовки нової спроби знадобилося два місяці. В лютому тисяча дев'ятсот сорокового червоні підтягнули до лінії в кілька разів більше військ. Одних лише гармат зібрали майже чотири тисячі. Серед них були справжні крупнокаліберні монстри, які мали розбити весь той залізобетон. Але при такій шаленій концентрації ресурсів радянська армія під час боїв з одинадцятого по чотирнадцяте лютого змогла прорвати лінію Маннергейма лише по ширині шість кілометрів, тобто подолати лише один з вісімнадцяти укріплених вузлів оборони головної смуги. Далі був прорив резервної смуги, вхід Червоної армії в Віїпурі, який став російським Виборгом, та завершення війни. Свою роль лінія Маннергейма все ж виконала. Якби агресор не затримався через неї та не поніс великі втрати на штурмах, хто знає, може, Сталін отримав би всю Фінляндію, а не обмежився захопленням східної частини. Обидві сторони перебільшували міцність лінії. Фіни, щоб підвищити бойовий дух своїх солдатів, а Москва, щоб виправдати невдачі своєї армії. Сам Маннергейм у мемуарах писав: її міцність стала результатом стійкості і мужності наших солдатів, а не результатом міцності споруд. Лінія Мажино, Франція. Міністр оборони Франції Андре Мажино помер у тисяча дев'ятсот тридцять другому, так і не побачивши, як добудують оборонну лінію його імені. І того, що з нею буде під час війни. Французи набудували укріплень вздовж усього східного та північно-східного кордону, а це тисяча сто п'ятдесят кілометрів. Головною була чотирьохсоткілометрова ділянка, а в глибину двадцять-двадцять п'ять кілометрів на кордоні з Німеччиною. У Парижі добре розуміли, що давній супротивник рано чи пізно зажадає реваншу. Лінія Мажино – це були сотні фортів, казематів, блокпостів, дві з половиною тисячі броньованих веж, сотні кілометрів підземних комунікацій, рокадних колій та автодоріг.
Мегапроєкт висмоктав з французького бюджету понад сім мільярдів франків. Французи сподівалися, що не дарма, і це диво військово-інженерної думки дійсно захистить країну. Що сталося з укріпленнями далі в роки Другої світової, любителі військової історії добре знають. Ба більше, лінія Мажино перетворилася на мем. У травні тисяча дев'ятсот сорокового року німецькі дивізії просто обійшли основну ділянку лінії Мажино, вдаривши через Нідерланди та Бельгію. А що, так можна було? Напевно, подумали французи. Взагалі, Бельгія спочатку була союзницею Франції, тому здавалося, що захищати кордон з нею нема потреби. Але в тисяча дев'ятсот тридцять шостому країна оголосила про свій нейтралітет. І тоді французи кинулися робити укріплення на бельгійській ділянці, але часу мали небагато. Тому те, що встигли набудувати, проти німців не сильно допомогло. Зайшовши на територію Франції, німецькі війська атакували французькі та британські частини, що стояли на самій лінії та вздовж неї. Десь укріплення непогано трималися, а десь їх швидко знищували і проривали. Практика показала, що лінія зовсім не пристосована для оборони з тилу, а ворог бив і туди теж. Хоча деякі гарнізони лінії Мажино трималися, і останні з них склали зброю лише двадцять п'ятого червня, коли повністю припинилися бойові дії за умовами капітуляції Франції. Збройні сили Франції використовували об'єкти лінії Мажино, зокрема зберігали там техніку, аж до початку тисяча дев'ятсот дев'яностих. Бодай частково лінія своє призначення виконала. Після прориву з Бельгії німці витрачали зусилля на її знищення. Франція в результаті все одно швидко програла, але, так би мовити, провини лінії Мажино в тому немає. Лінія Зігфріда, Німеччина. На відміну від Мажино та Маннергейма, Зігфрід не міністр і не фельдмаршал, а герой німецького епосу, пісні про Нібелунгів. Його іменем називали спочатку у Першу світову лінію Гінденбурга, а потім у Другу світову Західний вал, про який ми зараз і поговоримо. Лінію Зігфріда довжиною шістсот тридцять кілометрів німці будували в тисяча дев'ятсот тридцятих. Вона знаходилася навпроти лінії Мажино. Ідея була дзеркальною – затримати французькі війська, якщо вони нападуть. Від лінії Мажино Західний вал відрізнявся, зокрема, великою кількістю установок П П О, а також протитанкових зубів дракона. Як ми пам'ятаємо, у тисяча дев'ятсот сороковому Франція капітулювала, і споруди лінії Зігфріда почали використовувати як бомбосховища або взагалі під господарські потреби. Так було аж до літа тисяча дев'ятсот сорок четвертого, коли союзники відкрили другий фронт. У серпні Гітлер наказав відновити Західний вал. двадцять тисяч робітників у авральному режимі ці споруди доробляли та вдосконалювали.
Вермахт на той момент уже суттєво відставав від союзників за кількістю боєздатної піхоти та техніки, плюс американці з британцями мали перевагу в німецькому небі. На цьому тлі виглядало, що союзники зможуть відносно легко здолати лінію Зігфріда і далі рухатись у глиб Німеччини. Але в реальності вся операція з прориву тривала понад півроку, з кінця серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого до березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. В ній була задіяна дев'яносто одна дивізія, чотири з половиною мільйони людей. У вересні союзники також спробували в Нідерландах обійти лінію з півночі, однак ця операція під кодовою назвою «Маркет Гарден» за великим рахунком провалилася. Ці події, а також інші операції на різних театрах Другої світової, американські історики Вільямсон Мюррей і Елен Мілет ретельно розбирають у книзі «Війна, яку необхідно було виграти». На боці німців на лінії Зігфріда були залишки добре підготовлених кадрів, які могли грамотно організувати оборону, а також специфіка місцевості. Адже бункери знаходилися переважно в лісах, що ускладнювало наступ. Найскладнішою ділянкою став Гюртгенський ліс або Гюртгенвальд. Щоб взяти площу у всього сто тридцять квадратних кілометрів, американським військовим знадобилось угрупування в сто двадцять тисяч бійців. При цьому їхні втрати склали, за різними оцінками, від тридцяти трьох до п'ятдесяти п'яти тисяч. Витіснити німців і таки прорвати лінію Зігфріда армії США дозволила лише кількісна перевага над вермахтом. При цьому американцям довелося розбивати свої полки та дивізії на невеликі штурмові групи, які змогли просуватись із невеликими темпами буквально сотні метрів на добу. Битва за Гюртгенвальд стала найдовшою битвою Другої світової на території Німеччини, а також найтривалішою битвою, в якій коли-небудь брали участь американські війська. Про неї, до речі, якось не згадують західні журналісти, що критикували Україну за нібито повільний контрнаступ. Порівняно з лінією Мажино, лінія Зігфріда виявилася більш ефективною. Насамперед просто тому, що союзникам, на відміну від німців, таки довелося штурмувати основні укріплення. До речі, подивіться на це фото березня сорок п'ятого із вже захопленої лінії Зігфріда. Вінстон Черчилль в компанії фельдмаршала Монтгомері позує і немов каже: «Ну що, Гітлере, допомогли тобі ті зуби дракона?» А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Вадим Макаренко, Володимир Яковлєв, Андрій Скоропад, Юрій Кравченко, Ілля Маєр, Андрій Байса, Аніта Мартинова, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Дмитро Рештей, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.
У роки холодної війни здавалося, що ядерна та високоточна зброя поховали ідею оборони зі смугами бетонних укріплень, принаймні у випадку прямого зіткнення між двома блоками. А от на периферії американці будували, але так і не завершили лінію Макнамари у В'єтнамі, а Ізраїль мав лінію Бар-Лева, яку на початку війни судного дня легко прорвали. Як бачимо, неприступних ліній оборони не було ніколи. Що стосується російської лінії Суровікіна, ми не будемо вмикати режим військових експертів та робити прогнози. Коли готувався цей випуск, Валерій Залужний на сторінках The Economist заявив, що зараз на фронті починається етап виснажливої позиційної війни, та провів паралель із Першою світовою. Не треба сприймати це як вирок. Головнокомандувач пояснив насамперед Заходу, що треба зробити, аби Україна вела маневрену війну. Як далі розвиватимуться події на півдні, побачимо. Побажаємо, щоб якнайшвидше та з якнайменшими втратами для України лінія Суровікіна стала частиною історії. І вже тоді ми, можливо, присвятимо їй окремий випуск. І не забувайте допомагати нашим Збройним силам.